Три тисячі доларів хабара у Рівненському аграрному коледжі затримали заступника директора. Він взяв неправомірну вигоду від майбутнього абітурієнта за сприяння у вступі до навчального закладу та видачу довідки з метою ухилення від мобілізації. Посадовця викрили та затримали. В аграрному коледжі подію не коментують, мовляв, нічого про це не чули. Водночас перевіряють причетність посадовця та його колег до інших аналогічних злочинів. Санкція інкримінованої статті передбачає від п'яти до десяти років в'язниці.
Ну, ми не бачили, чесно.
Ні, це неправдива інформація.
Я викладач, я була на парах, не знаю.
Було ем, викрито на отриманні неправомірної вигоди заступника директора одного із навчальних закладів міста Рівне, який в той же час є, являється секретарем приймальної комісії, саме на отриманні неправомірної вигоди за у сумі три тисячі доларів США від абітурієнта за можливість вступу його на денну форму навчання та в подальшому видачі довідки про відстрочку від мобілізації. На даний час органом досудового розслідування вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру, обрання запобіжного заходу, а також відсторонення від посади.